Привіт, друзі! Незважаючи на повітряні тривоги і дії наших ворогів, ми продовжуємо працювати. І сьогодні я для вас покажу, як я висаджую череночки фікусів на тимчасове місце життя, так скажемо, <laughs> переселенці, тому що горщичок ще не дуже великий, це 11 діаметр. І потім підготую їх до продажу. На дно горщичку насипаю трошки землі, туди дрібку добрива пролонгованої дії, осмокот, трішки так перемішую і вставляю череночок. Це в нас фікус robusta. Черенки дуже класні, декілька пагонів на одній рослині. І коли вони вже висаджуються з касети в горшок, вони прямо одразу на очах стають такими дуже привабливими. Ну так, і все. Трошки прим'яли земельку, знову на дно трошки землі, осмокот і наступний фікус. Дуже полюбляю я саме рябі квіти отакого кольору, як оцей фікус з рябенькими листочками. От завжди моє око падає на такі квіти. Це і фікуси з дрібним листком, і плющі різноманітні. Ну, особливо мені вони подобаються. Все, готово. Це бенгальський фікус. Він не зовсім схожий на ці фікуси попередні, але він теж дуже прикольний. У нього таке ніжне листя, красиве. Знову трошки осмокоту перемішали, вставляємо рослинку. Дуже в землю не втрамбовую. Це в мене субстрат, нічого сюди не домішую, універсальний субстрат. Зараз у мене в продажі є прямо з касети фікуси. А вдома ви можете повторити оці дії, що зробила я, буквально 5 хвилин, і робота зроблена. Осмокот я трошки кладу, буквально на глаз, так, щоб, якщо десь там прозіваю полить добривом, щоб там трошки було поживних речовин. І останній фікус abidian, він привабливий своїм таким темним листям.
Ось і все. Зараз трошки полью, не заливати, тому що фікуси не люблять, щоб їх заливали. І через деякий час можна вже їхати до своїх нових власників. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, мирного неба і спокійної ночі. Па-па!